Зомбі апокаліпсис Воїни Ада, другий сезон, п'ята серія.
Зомбі апокаліпсис Воїни Ада, п'ята серія, другий сезон.
Погнали!
Ой, хух. Треба спускатися. Сьогодні я опять маю, опа, на ці іспитання йти. Вчора я займався на другій роботі, рішив підробити. А сьогодні опять прийдеться сражатись. Сьогодні ще якісь мають бути нові монстри, які м- мають мене удивити. О, вже на поготові. Вже маю бути на поготові, а мені поки цього. Ах, ну давай уже, я вже буду готовий до цього бою. Go! Погнали! Мені кажеться, чи з вами раніше. Ай, ай! Мені кажеться, чи я з цими раніше существами сражався або похожими на це сражався. А! А! Що це було? Я... Ви програли. В смислі? Що це було? Я... О? Я нічого не получу, бо я програв. А можна ще раз хоч, хоч попробувати? Чи, чи що, бо я хочу все-таки заробити? Ні, блін. Жалко. Я тільки що чисто свою попитку спортив. Ай-яй-яй-яй-яй, сильно тіло все болить. Мальчик, ч- мальчик, чё ты не сказала, что в тебе не прокачані характеристики боя? А які характер... Не поняв, а які характеристики боя мають бути прокачані? Ви що, ми якісь, типа, ігрі чи що? В смысле? Ти що, не знаєш? В аду є характеристики боя, які улучшають твій скіл, броню і виносливость. А хіба не зависить все від моїх вмінь? Не, мальчик, тут все зависить від этих цих характеристик. Завдяки ти можеш носити різні вещи, ставати сильнее і получать много різних ефектів. Вот так вот навіть. А я навіть не думав і не знав, що так може бути. А, й де їх можна прокачувати? В храмі характеристик. Він знаходиться на протилежності, он якраз достроївся біля магазина оружий.
А, магазин оружия — це такий великий храм, а, як для цих китайців, чи щось типу такого. Да, для великих воїнів. Е, ну добре, я. Я піду п- і потренуюсь ось там і подивлюсь, що там таке треба. Потренуйся, бо щось бачу, ти вообще слабенький, слабеньких монстрів не можеш побідити. А скоро будуть сильніші. Це ж слабенькі монстри? Та ви що? Я з одним ледь-ледь розібрався, а там ще двоє були. Вони ще грозою цю стріляють. Мені вообще неудобно, я не знаю, що вообще робити в цьому случаї. А, а, щось мені вообще погано. Не можу вообще представити. А, щось на слабость томить вообще. Після цих всіх ударів. Як це після цього всього не томити? Я до такого навіть не готувався і не думав, що вообще може бути. Якийсь монстр може мене так легко вдарити і побідити. Скільки зомбаками я цим розбирався. Ну вони ще були легші. Ах, не можу. Ці групіровки ще. О, це оцей, походу, і храм? Да, вот. Ах, бачу. Бачу, вот оцей самий наш е, магазин великий. Самолёт тут літає. Ох, який чел. І що? І що тут треба робити, щоб... А, попробуй просто помедитувати. А? А що ви, ви щось хочете? Привіт, путник, хочеш помедитувати? А що, тут треба щось, щось робити, щоб добитися якогось уровня? Кажуть, що тут не просто так получається цей якийсь уровень прокачка організму. Все-таки ми люди не такі прям сильні, як ці монстри. Фух, то для прокачки требується получить уровень бою. І не тільки, щоб, щоб прокачати, треба стак срібних. Стак срібних? Па, бери от, держи. Держи стак срібних. Все? Буде? Да, готов. Все. Добре, то я буду медит... мі... буду медитувати і спокійно наслаждатись над цим. Цією всьою силою.
Поздравляю, вы прокачали уровень, вы улучшены. Уровень улучшен. Ого! Я чую прилив якихось сил. Мені навіть щось, можна сказати, і легше стало. Не прям так і тяжко щось двигатись. Реально робить. Мені кажеться, що навіть я лучше бігаю. Вы получили первый, второй уровень и первый уровень силы. Що зразу перший, другий? О, кстати, це чоловік. Може, вони він знає, де знаходиться ця команда. К- казали мені карту дасть, но не дав. Е, чи, чекай, стоп. А, на кораблі. Е, пото, на кораблі мені казали, зараз мають розказати, як там все має бути смотрено і куди мені треба буде йти. Фух, е, нормально, думаю, треба вже. Я добіг і. Опа. Тут, походу, командир. Куда йдеш? Туда не можна, там главний. Е, я знаю цього главного, і мені можна б дали пропустити. Мені дав пропуск з наших людей. Та і як тінь, чи як його там звати? А. Ти дивись, бос не слаб, он тебе іще розмаже, як ти щось затіяв. Добре. Хух, пора зай...
Хух. Ну, думаю, заходимо. А? Що? Допоможіть по- поносити нам ящики, бо ми відправляємося. А, а, ну да, я мав там допомогти ящики їм поносити. А, ну, ну добре, хай. Ну, коротше, він кудись пішов, не знаю куди, а я реально треба допомогти поносити ящик. Стоп, а він що, зі мною не, не йде носити ящики? Казав помогти. Ну добре, я навіть і сам можу справитись. Фух, все, думаю, приступаємо до носіння ящиків. Опа! О, ой-ой-ой, трошки тяжко, ого, ще як тяжко, я забувся, треба було зняти броню, ну все одно щось більш-менш, ну трошки, трошки легше, ніж е, того разу. Піддамо ще сили! Ого, чувствую прилив сили. Раз, два, ого! З новою цією прокачкою, яку мені розказали, три ящики вже не так тяжко носити. Я можу швидше і проносити їх. Ну. Йой, ставимо раз, два і три. Поставили. Ну там щось займаються, хай займаються. Йдемо за ще одною партією ящиків. Хух, хух. Беремо ще ящики.
Погнали. Нам треба по бистрачку все це принести. Сти... Ой. Ой. О, щось він там займається навіть. Опа. Е, ставим, ставим, ставим. Ой, ой, ой. Ой. А, ой, щось збивайся. Щось від цієї сили мені навіть погано. Треба по бистрачку. О, о, беремо ці ящики, беремо ці, опа, ці, опа. По бистрачку сказали бистро, це значить бистро, бистро, бистро і бистро. Ой. Починаємо тут класти. Чим швидше. Ой, йой, куди я попав? Куди я попав? Чим швидше справимося, чим буде нам лучше з цим всім пройти. Берем, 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 берем ці ящики, йдем по бистрачку. Щось, йой, тільки щось погано, щось лагає сильно. Ой, отак раз, два, три. Фух. Треба. Фух. Е, тут ще осталось пару ящиків. Раз. Два. Фух. По бистрячку завносимо ці всі остальні ящики і, і все. Погн... Треба сюди, опа, туди наверх і туди наверх. І остається о два останніх ящика. І все. Фух. Тяж, тяжко не так. Ой, не так прям легко, но все равно. Останні ящики, все таке. Ну все, останні ящики доносим і. І вже все, раз. І. Ой. Я случайно заглянув в ящик. Фух, фух, фух. О, вони ще не такі прям і легкі. Фух, все, виходимо. О, ви вже чекаєте мене, ви почули. Дякую за помощь. Вот твоя награда. О. Мені, оказується, награда, я думаю, що навіть безплатно. Все, все вам сильно дякую. Ну і до побачення. Ви відправляєтесь і все таке. Фух. Фух, вже бачу, вже бачу по, по, потрохи, но цей міст повністю розходиться і збирається.
Ну що сказати. Корабль має бути не всяк так, не всігда довго. Ух, ну, міст добрався, ну і дякую ще раз і до побачення. Ну, все, корабль відфарш... відфарштовуй. О, кстати, я навіть не питався. О, доброго дня. Доброго дня. Що ви куди хочете? Зараз не можете нікуди поїхати, бо зараз корабель відправляється. А другий буде через пару місяців чи днів. А, так довго. Ну, добре. Ех, жалко. Вже, ребята, цю треба буде шукати, може, ще якусь підроботку. Бо за цю роботу мені саме більше давали. Вот скільки давали. Ну, думаю, все. Ну, ребят, все, на цьому все, ребят. Думаю, ви поставите лайк, підпишитесь на канал. Вот таке вийшло відео, ребят. Довгеньке вийшло відео, не коротеньке, но все одно, ребят, думаю, ви поставите лайк, підпишитесь на канал, а з вами був Назар плей два точка нуль, перезагрузка. Всем пока! Крутеньке, походу, вийшло, да? Відосик, я то подумав.